Ігор Войцехівський, завідувач відділом російсько-української війни Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Правий сектор – це організація, членом якої я мав за честь. У 2014 році, коли настала нагальна потреба захищати рідну землю, коли до мене прийшло усвідомлення, що мене воно не омене, я звернувся в військкомат, хотів попасти на службу, але через інвалідність мене не взяли. І в мене один єдиний вихід був, єдиний шлях попасти в лави солдатів, в лави воїнів через правий сектор. Так, звичайно, це ж наші, це ж всі побратими, хлопці, дівчата, які об'єднані однією ідеєю, однією метою, <clears throat> щоб не тільки захистити рідну землю, а й розбудувати нову, чесну, гарну, справедливу, квітучу і успішну країну. Ну, скоріше всього, життя. Я хочу жити в нормальній цивілізованій країні. У мене є діти. Я в спадок не можу їм залишити мільйони чи мільярди. Я хочу їм залишити вільну, чесну країну. І хай вони здобувають тоді своєю працею те, на що вони варті. Як на мене, це моя суб'єктивна думка, в нас велика нестача рівня освіти. Власне, в ключі національного виховання, патріотичного виховання. Дуже багато людей, на жаль, не сприймають до сих пір війну такою, яка вона є насправді. У багатьох людей є в думках, що лиш би це якнайшвидше закінчилося, і ніхто не задумується про те, що нам потрібно не закінчувати війну, а здобути перемогу. Це є дві великі різниці. Виключно світле майбутнє, велика, велична, процвітаюча держава, яка стане одним з світових лідерів. От про різноманіття людей. За віросповідання. Були римо-католики серед наших солдатів, були греко-католики, були православні Київського патріархату, були православні Московського патріархату, були мусульмани, були іудеї, були буддисти, а також багато таких християнських течій, п'ятидесятники чи баптисти. І це жодним чином не заважало нам спілкуватися, не заважало бути один для одного рідною людиною, побратимом. Навіть часом бували такі якісь суперечки, ну, мирні суперечки між рідновірами і християнами, тобто язичники і християни. Ніколи жодного разу не прозвучало образливого слова в тих диспутах. Це, напевно, тому що, от, власне, солдати з 5-го батальйону ДУКу, як і всі дуківці, як і всі правосеки, з якими я був в Пісках, власне, повернуся до попереднього, вони вміли любити.
Своїх побратимів, свій рідний край, своїх співгромадян і старалися відповідно вкласти себе всього в ту чи іншу справу. В першу чергу хочу подякувати всім тим захисникам і захисницям, які зараз зі зброєю в руках відстоюють нас, відстоюють нашу країну, забезпечують нам спокійне життя тут в тилу. Великий уклін вам. Я хочу на війну. Мені тут важко, мені тут дуже важко. Знаючи, що багато хлопців, особливо тих, з ким я особисто знайомий, є багато хлопців і дівчат, з якими я знайомий ще з 2014 року. Вони при справах, а я ні. І тут, маючи певний досвід, певні знання, я міг би бути корисним там, але, на жаль, і стан здоров'я, і інші обставини поки що мене тримають. Але я не впадаю у відчай, я не роблю з цього трагедії. Вважаю так, що якщо я ще до сих пір не попав туди, значить не мій час. Але це рано чи пізно буде.
Слава Україні! Я друг Віні. Служу в 67-й ОМБР ДУК в другому стрілковому батальйоні імені Тараса Бобанича. Для мене Правий сектор – це є визвольна боротьба. Це символ нашої свободи, це є символ боротьби з окупантом. Це для мене Правий сектор. З нього почалася, можна сказати, і революція, і визволення наших територій на Донеччині. Ну і зараз при повномасштабній війні. Ну, з правосеком я маю такий самий яскравіший спогад. Це за теперішня війна, я маю на увазі повномасштабна війна у нас вже трохи раніше почалася, з 2014 року. А так як я постійно з ними від початку і далі, правда, нас, на жаль, стало вже набагато менше, але спогади з ними завжди дуже круті, як одна сім'я завжди, як брати один другому допомагають, підтримують. І безстрашні люди, не бояться ворога і завжди готові боротися за нашу волю. Моменти, та ні, в мене вони постійно. <laughs> То, що деколи я завжди пишаюся, що я один із них.
Дуже щасливий, що знаю стількох, скажімо, правосеків. Завжди ми, коли зустрічаємося, є про що поговорити. Як я вже казав, нас вже багато менше стало, чим було раніше. Ну, це мене завжди робило таким гордим, що я один із них. Що долучайтесь до правого сектору. Смерть кацапам.
Доволі.
Вічний ворог, його треба знищувати постійно, поки не знищиться оця їхня імперія, наступне покоління буде далі воювати. Війна не закінчиться ніколи, поки ми їх не знищимо. Ну, проблема в сучасному суспільстві – це то, що люди не усвідомлюють, що таке війна. Вони якось, ну так як я це бачу, дають якусь провину комусь, шукають щось когось винним, там хтось заважає, там хтось краде, там ще щось. Але саме головніше – це треба почати з себе. Я розумію, там вони там кричать несправедливість, там той вкрав, там все. Але починати треба з себе. Вони просто не розуміють, що поки вони там будуть думати, хто винний, ворог прийде під їхню хату і не буде питатися, хто винний. Це треба кожному, хто ще чоловік, скажімо, хто ще якесь в нього залишилось щось чоловіче, а це його обов'язок захищати свою сім'ю, свою батьківщину, то кричать там, а що мені дала Україна, а що тобі не дала? Ти тут родився, все тут живеш тут, процвітаєш. Що тобі не дало? Життя саме перше, твоїм дітям, внукам і всім остальним. Так що це твій обов'язок захищати. А ні, то до побачення. Ну, молодь треба також виховувати. Я собі би таке бажав, щоб більше молоді долучалося до організацій націоналістичних і навчалося в політичному, в національному напрямку. І, звичайно, в військовому вишколи робили побільше, бо, так як я вже казав, поки імперія не знищена, буде їхня війна. Молоді наші вони підростуть, війна буде далі йти. Як би воно сумно не звучало, але треба побільше молоді Щоб долучалося до лав навіть той самої правої молоді або інших якихось організацій націоналістичних, бо це дуже важливо. Якщо воно все згасне, України не стане. Моє бачення майбутнього, що наша Україна сама сильніша, вона так сильна, сама крутіша в світі, що тільки скажуть Україна і всі зразу вау. Ну, це моє бачення. Що би я хотів сказати, зараз у нас йде війна, про тил, наприклад. Тил мусить долучитися до війни на 100%. Якщо не воюєш, так як казав наш загиблий друг Пельмень, або ти воюєш, або ти працюєш на війну. Іншого варіанту нема. Це війна нас всіх, весь український народ, і не тільки український народ, і ті, що тут проживають в нашій державі, а не чекають, коли хтось щось за них зробить. Треба долучатися або грішми, або волонтерством, збирати щось, або просто перебороти свій страх і йти воювати. Нічого страшного нема. Ми будемо всі вмирати. Просто як ти вмреш? Чи дорогу будеш переходити, тебе машина зіб'є, чи ти там, скажімо, пару кацапів знищиш, то що краще? Чи як герой, чи як не герой. Так що, як вже казав, ми всі помремо. Може не сьогодні, може завтра, може післязавтра, може ні. Це вже не нам рішати, але якщо будемо так далі тягнути, ми втратимо Україну, бо людей бракує, так що треба щось робити. Ну, справжнє побратимство – це те, як можна сказати, як рідний брат. Що ти знаєш, що він тобі в будь-який час тобі допоможе, щось підскаже, підтримає, ще щось. І, по-перше, це по-друге, що ти знаєш, з ким можна поговорити по всяких питаннях, чи політичних, чи в будь-яких там напрямках. І завжди знаєш відповідь, там, чи йому навіть підсказати. Завжди знаєш, що в тебе тил закритий, це побратимство. Що якщо навіть проблеми якісь, допомога потрібна, і ти знаєш, що тобі прийдуть і допоможуть. Так само і я, якщо хтось має проблему, я завжди готовий допомогти. Ну, за кордоном я жив дуже довго, більше 30 років. У мене там і син народився вже. І, ну, коротше, жив повноцінним життям. Ну, але до війни повномасштабної я, звичайно, був зв'язаний з правим сектором. Це просто ця організація мене завжди надихала, мені подобалось їхній напрямок. І Ну, і люди так само, яких я знав. Коли почалася війна, що війна почнеться, я знав це вже раніше, і готувався, і допомагав чим міг, там плитоноски присилав сюди, ну і всякі речі, які потрібні для майбутньої, тобто продовженої війни. Так.
Гуманітарна допомога. Угу.
<clears throat> Ну, а коли почалася війна, то був якраз в Німеччині, і німецькі колеги там почали там зразу: о, у вас війна, вам 3 дня і вам кінець. Коротше, типу, що ми такі слабенькі, що Росія прийде, нас знищить зразу за 3 дня. Ну, 3 дня пройшло, нас не знищили. Я зразу, ну не зразу, десь через пару тижнів, поки туди-сюди, і приїхав спочатку в Тернопіль, трохи підготувався, все просився, щоб мене забрали. І на кінець то забрали і пішов воювати. Бо, а чого пішов? Бо, так як я вже казав, це обов'язок кожного чоловіка, кожного українця, це наша земля. В ній стільки крові пролилося вже віками. Тому це просто, кажуть американці, must have. Це мусить так бути.
Доброго дня, значить, мене звати Сергій Волошин, псевдо Волоха. Ну, Правий сектор – це організація однодумців, побратимів націоналістичного напрямку. Ну так, звісно, ще в 16-му, 17-му, коли я тільки долучився до лав ДУК, і ми заїжджали перші мої ротації там, на Пєски чи на Мар'їнку, ходив такий, ну, напівжарт, напів момент, коли кажуть, прийшли десяток танк або десяток правосеків, і ти розумієш, що правосеки, десяток правосеків значно вартіший на передовій, аніж танк. Тобто, і коли хлопці з сусідніх підрозділів, там Да Вінчі покойного чи Кулібіна ісполняли, і вся лінія фронту гриміла, як наші красавчики ісполнили, ну, да, звісно, пишався. Ну і так далі. Потім вже і після повномасштабного звитяги наших підрозділів вони викликали гордість, що я є один серед них. Образи загиблих побратимів, які завжди поруч, щоб їхня загибель була немарна. Ну, проблеми сучасного суспільства – це, якщо чесно, це великий пласт проблем. Іде сильне розшарування, одні останні труси віддають, ну, умовно, на вівтар перемоги, на інші при тому жирують. І вирішення цих проблем – це не одне десятиріччя. Це, я навіть не знаю, як це правильно вирішити. Це мають бути кардинальні зміни суспільства. Дуже розмите, дуже розмите.
Хоча я вірю в перемогу, я знаю, що перемога буде за нами, і це однозначно, і ми все для того робили, робимо і будемо робити. Опять-таки, ну, смерті не мають бути марними. Перемога буде за нами.
Всіх вітаю, мій позивний Клим, я боєць 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Що для тебе Правий сектор?
Це історична організація, при якої закінчилась автократія Януковича. Це та організація, яка підняла нашу націю на рівень вище. Ми почали хоч щось усвідомлювати. Тут люди більше двигаються за країну, за нашу незалежність, за все хороше проти всього поганого. Хто, якщо не ми?
Чи є моменти гордості за членство в цьому русі?
Так, звичайно, я стикався з такими людьми, я їх називаю характерники. Це люди, які ще з 14-го року, 15-й рік воювали за нашу незалежність, і я бачив уже, будучи їм за 50 років, але вони робили те, що мені в свій молодий вік я не можу так. Дуже наповнювало відчуття гордості, мені не було стрьомно в будь-яких двіжухах з цими людьми, але, на жаль, війна така штука, яка забирає всіх і, на жаль, нам не повертає.
Що тебе надихає продовжувати боротьбу?
А я не знаю просто, що мені робити далі. Моє минуле життя стерлося. Я в 20 років потрапив добровольцем на цю війну. Моє минуле життя просто стерлося. І я не знаю, що мені робити, окрім цього.
Які проблеми ти бачиш у сучасному суспільстві?
Проблема в тому, що постійно наш патріотизм піднімається, коли пече в сраку, а потім він щось тухне. Ми починаємо тягати друг друга за чуба і казати, хто краще. Дуже велика проблема, то, що не сприймають військових. Пам'ятаю ті часи, 14-15 рік, коли було таке, як наратив атошник. Та він атошник, та він атошник. Уже пояснюючи тим, що його треба остерігатися, триматись подалі, взагалі не спілкуватися, то, що він якийсь не такий, як ми, він чуть-чуть з похибкою в голові. Зараз те ж саме починається. Це зараз трошечки не має значення, тому що більша частина країни буде військових.
Яке твоє бачення майбутнього?
Незалежна вільна Україна, яка має велику стіну з кацапами і ні в якому разі не йти з ними на компроміс.
Що ти можеш порадити сучасній українській молоді?
Я хочу порадити тренуватися, бути готовими до будь-яких бойових дій. То, що в 2014 році я малював малюнки воїнам АТО в Донецький аеропорт, а зараз малюють малюнки мені. То для взагалі збереження нашого суверенітету і подальшого нашого майбутнього наша молодь повинна бути військово грамотними.
Що можеш порекомендувати людям, які бажають вступити до лав Сил оборони, але бояться чи не знають, з чого почати?
Дуже рекомендую продивитися цю хронологію бойових дій з 22-го року, яка починалась. То, що з кожним роком війна все збільшується, розширюється, стає більш жорстокою. То, що було в 22-му, це одне, то, що було в 23-му, це друге, а в 23-му зараз ще гірше. Тому мені повезло в тому, що я попав на війну в 22-му, тобто я запригнув в цей автомобіль, поки він почав розганятися. Зараз застрибувати на війну – це те ж саме, що запригувати в автомобіль, який набрав дуже таку велику швидкість. Тому дуже рекомендую продивитися всю хронологію бойових дій, подивитися самі свіжі сводки, бути технологічно грамотними, узнавати, що таке FPV, що таке дрони взагалі, то що зараз технологічна війна, дивитися ТТХ різного озброєння, дивитися зараз, яким чином штурмують кацапи, і аналізувати для того, щоб нормально ним протидіяти.
Яку б пораду ти дав особисто собі станом на 23 лютого 2022 року?
Та ніяку собі не дав пораду, я зробив свій вибір. Я приїхав сюди по поклику свого серця. І я не шкодую ні про що.
Що для тебе було найбільш неочікуваним на цій війні?
Почали закінчуватись люди, які мені казались на той час просто безсмертними. Ну, вони пройшли через багато кругів пекла, але вони, коли почали вони всі гинути, я зрозумів, що, блін, а не все так класно, як я собі уявляв. Після першого обстрілу навіть 82-ми мінами я зрозумів, наскільки я малий для артилерії.
Які навички з цивільного життя тобі найбільше знадобилися в цій війні?
Мені 23 роки, я коли був малий, мені купили перший автомат на пульках, і вже потім все почало переростати в трошки більше. Я вже почав грати в страйкбол, військові ігри, тренуватися. І вже будучи 18 років, я вже був навчений. Плюс придачу вишколи правого сектору мені дали таке чітке розуміння, що мені робити в разі чого. І це мені дуже допомогло. Почалась підготовка до бойових дій безпосередньо на базі. У мене були одні з кращих результатів, тому я не переймався.